Добрий день. Ну, я так думаю, що ми продовжуємо перевіряти домашнє завдання, але я спочатку записую це відео, а потім запишу інше. Сподіваюся, що запишу. Поки що давайте перевіряти те, що вже написала на слайдах. Так, робимо. Перший номер три шістнадцять. А під яким кутом до горизонту кинули тіло, якщо дальність польоту в півтора разу перевищує максимальну висоту? Ну, мабуть, ви навіть формули пам'ятаєте, але цих, ці формули потрібно скомбінувати правильним чином. В мене рисунок для третьої задачі із цього домашнього завдання, але я його скопіювала сюди. За умовами дальність в полтора рази більше, ніж висота. Дальність у нас ось це, висота максимальна ось це. І знайти нужен кут, під яким е, тіло кинули. Е, Пам'ятаємо формулу дальності польоту, ну або підглядаєте v нульове квадрат синус двох альфа на g і максимальну висоту, теж формула є. Далі за умовами в півтора рази відрізняються дальність від висоти. Подставляем, скорочуємо. У нас остается ну, синус двух альфа это два синус альфа косинус альфа. Остается у нас здесь только два косинус, а здесь полтора делим на два и синус альфа. Значит, синус делим на косинус, это будет тангенс. Это сюда. А тогда двойка сюда, это будет четыре, четыре, а полтора сюда, это три вторых. Тобто восемь третьих. Далі ми е, бачимо, що тангенс альфа равен восемь третьих. Ну, дальше дело за, за малым. Беремо калькулятор і обчислюємо, що альфа буде дорівнювати шістдесят дев'ять градусів. Ну, мабуть, з цією задачі все. Наступна задача. У нас є <clears throat> зубчаста передача. Обертальний рух передається від зубчастого колеса першого до зубчастого колеса другого. Нам потрібно порівняти обертові частоти коліс, якщо їх радіуси відрізняються в два рази. Ми вже подібні задачі розв'язували, але там була ременна передача, здесь в нас е, зубчата передача, ідея все одно та ж сама. Е, є соприкосновення, і передача йде таким чином, що е, лінійні швидкості однакові при таких е, способах передачі. Тому ми записуємо, що відрізняються радіуси в два рази, як нам казали, а щоб знайти, во сколько відрізняються обертові частоти, нам потрібно використати формулу лінійної швидкості, враховує те, що вони однакові. Тоді, тоді В цьому випадку із формули бачимо, що в нас змінюється тільки радіус і обертова частота, і тоді між ними а, обратна залежність. Якось так. От, і тоді відношення знаходимо і бачимо, що обертова частота першого, першої шестерні в два рази більше, ніж обертова частота другої шестерні. Ну, мабуть, так. Сподіваюся, що ця задача не визвала у вас складності, і переходимо до третьої задачі двадцять п'ять двадцять. Футбольний м'яч після удару полетів під кутом до горизонту. У верхній точці траєкторії на висоті п'ять метрів м'яч рухався зі швидкістю вісімнадцять метрів за секунду. Визначте дальність польоту м'яча. Ну, здесь, <clears throat> якщо ви бачите, є спойлери. Якщо в верхній точці траєкторії м'яч рухався зі швидкістю вісімнадцять метрів за секунду, то це складова по осі іксов. Це підказка. І е, таку швидкість по осі іксов а, м'яч має на всьому протягі руху. Якщо ми визначимо час руху, то ми зможемо порахувати і дальність польоту. Як ми розсуждаємо? Ну, це що дано, рисунок важливо, це не проєкції, це ми вектор розкладаємо на два, на дві составних складові. Тому вони по осі іксов, ну це вектор, і по осі y це теж вектор, але по y просто для красоти. Так, дивимось сюди. В нас є висота, але якщо ми будемо намагатися розв'язати задачу, як тіло подкинуто, то це буде дуже складно. А я пропоную скористатися властивістю оборотності, то тоді ми можемо порахувати час, за який тіло впало би з висоти H. Це в нас кінематика, немає опіру повітря, тому час підйому дорівнює часу падіння. І якщо ми подвоїмо цей час, то це і буде весь час польоту. Час падіння ми можемо знайти із цієї формули для вільного падіння. Час руху – це подвійна така, такий час, подвійний час, а дальність польоту – це швидкість умножить на час польоту. По осі іксов у нас, як ми пам'ятаємо, рух рівномірний. Тому отримуємо формулу і можемо обчислювати. Ну, я відразу підставляю з одиницями, метри скорочуються, секунда і секунда в квадраті під корнем скорочуються, ну і отримуємо тридцять шість метрів, тому що два умножити на п'ять і поділити на примерно десять, це і буде одиниця. А здесь просто перемножаємо. Ну, якось так, задачі <clears throat> поступово становляться для вас, сподіваюсь, доступними, більш, більш рішучими, так скажем, тому що у вас попереду вже фінальні роботи, і сподіваюсь, що ви їх напишете. Добре. А зараз поки що, а от цікаво, вона розуміє, що це друга запись, тому вона зразу підмігнула. Це цікаво. Треба буде потім подивитися, як буде на наступній записі. Добре.